Мобілізація в Україні триває, як і тривала, і переговори про припинення вогню не впливають на поповнення сил оборони. Про таке розказав речник оперативного командування «Захід» Збройних сил України Олег Домбровський. За його словами, в Україні діє правовий режим воєнного стану і заходи з мобілізації триватимуть, доки не буде прийнято інше рішення щодо мирного врегулювання війни.
На переговорах в Ер-Ріяді не було жодних розмов про територіальні поступки. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. За його словами, під час зустрічі продовжувалися технічні консультації щодо всеосяжного припинення вогню, про яке домовилися ще в Джидді. Паліса також розповів, що американську команду попереджали, що росіяни тягнутимуть час і висуватимуть додаткові умови. Натомість Україну цікавить паритетне припинення вогню, і вона буде негайно відповідати у разі порушення домовленостей.
У Оболонському районі Києва сталася стрілянина. Поліція уже затримала зловмисника. У прес-службі розповіли, що порушник здійснив кілька пострілів у місцевого жителя і втік з місця події. Внаслідок цього 48-річного потерпілого з пораненнями голови госпіталізували до лікарні у важкому стані. Після цього правоохоронці почали спеціальну операцію з пошуку зловмисника. Ним виявився 52-річний киянин. Наразі тривають слідчі дії, розпочато кримінальне провадження і з'ясовуються мотиви і обставини цієї події.
Далі будемо говорити про реалії війни, все те, що відбувається на лінії бойового зіткнення. На Донеччині сили безпілотних систем знищили бронетанкову колону. Про це розповіли у 110-й окремій механізованій бригаді. Колона прямувала у бік українських позицій з окупованої росіянами Великої Новосілки. Розвідувальні дрони зафіксували щонайменше 6 одиниць техніки. Частину із неї наші захисники перехопили в одному із населених пунктів по дорозі, а потім дрони ЗСУ наздогнали другу частину бронетанкової колони.